Наступна наша тепличка з редискою. Зараз з Яриком вам покажемо, що в нас тут. Так, тепличка шість на двадцять чотири. Посіяна вона не вся, я вже казав чому, тому що тут планується огірок. Навіть якщо ця редиска не встигне в нас, то розтягнемо каплю, вон вона в нас підв'язана. Тут у мене, якщо садить огірок, виходить три ряди. Ширина ось так виходить три метри. На три метри в мене поміщається три ряди огірка. Ну і по редиски. Це та сама редиска, що і в першій теплиці. ДОНАР, syngenta, сію вперше. Сіяв її на п'ять днів пізніше. Якщо перший сіяв тридцять, е, двадцять шостого, то тут я сіяв тридцять першого січня. Теплиці не опалював. Спочатку топив, але потім ні, тому що невигідно. Я пояснював вже чому, не буду повторювати. Невигодно топити такий маленький кусочок редиски. Тут лише половинка. Бачите, далі там пусто, там теж планується огірок. Утеплював її у два шари агроволокна Агрін п'ятдесят он. І зверху ще утеплювач. Але тут його вже нема, він переїхав у третю тепличку. Там у нас теж деякі плани, утепляємось і будемо скоро висівати огірок. Зійшла кожна, але є одне але. Зараз обійдемо, покажу дещо. Дещо пропустив. Або я, або Ярик, тому що Ярик мені допомагав сіять. Хтось схалтурив. Бачите? А я думаю, чому в мене в пачці залишилось насіння? <laughs> А воно навіть не посіяно тут. Десь один маркер. Ну там насіння так і залишилося, жмень. Ну, не жменька, там геть трішки. Тому так, все посіяно. Бачите, які рядочки гарно, як все. А тут не посіяно. Ось так. Ну що, на цьому все. Пишіть, підписуйтесь. Ну і далі буде.